Перш за все, радий вас бачити на території Єристівського гірничо-збагачувального комбінату групи компанії «Феррекспо». Це одне з, з наймолодших підприємств в Україні, яке призводив гірничо-добувне підприємство. До війни у нас були і автоматизовані самосвали, і бурові верстати, але на даний час ми їх не використовуємо, так, так як суді того, що реби, пропадає зв'язок, тому на даний час в рамках безпеки ми їх не використовуємо, але всі технології у нас збережені, збережені, і після нашої перемоги ми обов'язково далі продовжимо працювати над цими проектами.
Перша машина в нас е, розпочалась, мон-, мон-, е, ну, скажімо так, ретрофіт її е, до періоду ковіду, тобто е, це був, мабуть, е, дві тисячі, е, дві тисячі двадцятий рік. Е, потім ми призупинилися, бо була пандемія, це було двісті п'ятий автомобіль, і відповідно через рік роботи були знову поновлені. Це два автоматизованих самоскиди, де немає нікого. Е, навантажувальне обладнання, де працює працівник, в нього є певні органи, тобто педаль, педаль підзиву, очікування, оператор навантажувального обладнання нажимає педаль, підзиває автомобіль, навантажує, нажимає педаль і починається місія транспортування. Тобто автомобіль в подальшому ось в точці, після відзиву, тобто відправлення, самостійно планує маршрут, перемикає передачі, гальмує, переми-, ну, гальмує, повертає кермо, це вже робить безпосередньо із, ну, штучний інтелект та бортовий комп'ютер, який знаходиться на встановлений додатково на обладнанні. Бачите, такі сині маячки, тобто це є все, ну, світовий досвід щодо маркування такого роду обладнання. Тобто задля того, щоб люди розуміли, що в кабіні нікого немає, що це безпосередньо обладнання керується комп'ютером, е, і оператор знаходиться на віддаленні. Е, з-, м, обладнання прийнято в світі такого рівня, автоматизоване, маркувати маяками. Е, якщо це синій маяк, то ви повинні розуміти, що це, е, скажімо так, засіб підвищеної безпеки, оскільки немає, немає працівника, тобто в кабіні. Але, е, дана система також передбачає як управління для доставки автомобіля в інфраструктуру обслуговування, тобто в бокси ремонтів, де ви, е, обс-, технічного обслуговування, де ви зараз побуваєте, за допомогою працівника. Спереді в нього є два перемикачі, які, е, при Ввезення в е, специфічну ділянку, де виконують роботи роботи, працівник перемикає, е, перемикає такі важелі спеціальні, і безпосередньо управління передається вже в диспетчерську, де оператор за допомогою, як вже зазначав, клавіатури та мишки починає працювати з обладнанням.
В Європі це перший такий проєкт, який був, можна сказати, вже внедрен на перші шість самосвалів. У нас була задумка п'ятнадцять, перший етап був це шість самосвалів. Ну, я ще, ще раз повторюсь, є повномасштабна війна, чуть плани змінили, ну, відтермінували, скажімо так, далі цей процес, це бо, бо, буде, буде і далі він внедрятися після нашої перемоги, за цим будуще, і далі це нові технології в гірничодобувній промисловості.